З юліанського на новоюліанський. З першого вересня Православна церква України перейде на новий календар. Це означає, що більшість церковних свят тепер відзначатимуть раніше на тринадцять днів, ніж зазвичай. Таке рішення двадцять четвертого травня прийняв архієпископ собору П Ц У. Але відбуватиметься це поступово. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
Рішенням Архієрейського собору в середу було прийнято рішення про перехід на новий юліанський календар, за яким вся повнота Православної церкви України переходить на нове визначення, календарний рік, за допомогою якого будуть визначатися всі свята протягом церковного року.
Тобто з першого вересня Різдво, Покрова, Водохреще та День Святого Миколая будуть відзначатися раніше на тринадцять днів, ніж зазвичай.
Хоча слід сказати, що після рішення Архієрейського собору, який відбувся вчора в середу у Києво-Печерській лаврі, належить ще двадцять сьомого липня провести помісний собор, на якому це рішення буде затвердження. Чим різняється Архієрейський собор від помісного собору? Архієрейський собор – це є голос архієреїв Православної церкви України. На помісному соборі включені також і миряни.
Миряни ж у своїй більшості підтримують таке рішення.
Будемо звикати, от і все. Новина, ну але загалом ставлюсь позитивно. Маємо йти в ногу з Європою, а не в ногу з Росією, з нашим ворогом.
Весь світ святкує сьомого, двадцять п'ятого грудня, чому ми маємо гірше бути? Що колись не захотіли поставити всіх разом, то що можу сказати?
Поки внутрішньо, можливо, десь не готові, але це, це в якійсь мірі правильно.
Що ж до рухомих свят, то це рішення на них не поширюється.
Всі рухомі свята, які є в церковному колі, а це, зокрема, Пасха, це, відповідно, і піст напередодні Пасхи, це і всі свята, які йдуть після Пасхи, Вознесіння, Трійця або П'ятидесятниця, вони залишаються за старим літочисленням і будуть визначатися, як і, власне, весь православний світ.
Священник Петро Мартинюк зазначає, більшість православних церков живуть за новоюліанським календарем. В Україні перехід на новий церковний календар не буде обов'язковим для всіх. Парафії за власним бажанням зможуть звершувати богослужіння за старим стилем.
Архієрейський собор пропонує для окремих монастирів, окремих храмів, які священники, порадившись з людьми, якщо, наприклад, не буде спільної згоди і більшості голосів для переходу на новоюліанський календар, то дозволяється залишати на, залишатися на юліанському календарові, на старому календарові і продовжувати святкувати так, як і раніше.
Проте серед вірян є й ті, хто проти нововведення.
Я старша людина, і моя мати, і всі ми привикли. Привикли, по, ну, щоб сьомого січня було. Прийде сьоме число січня, і що?
Ну так, думай, чи то святкувати, чи то вже покінчити з цим. Я піду і двадцять п'ятого, бо це Різдво, чого я не піду. Я знаю Різдво Ісуса Христа, я ж не піти. Піду, але в душі в мене не буде того, то, то, торжества того не буде.
Разом з тим передбачається, що з першого вересня у Православній церкві України розпочинається новий церковний рік, згідно якого усі церковні свята в Україні відзначатимуть за новоюліанським календарем. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.